Frostpunk біженці, прагну бездоганного старту. Отож починаю. Закон про надзвичайну зміну. Відразу. На дрова десяток з надзвичайною зміною, ще десяток на інші дрова. А от на сталеві уламки інженерів звичайний робочий день. Працюйте. Потім, потім. 15 година, 16, 17 година. Головне не пропустить. 18 година. Тут інженери вже не працюють. Тож я їх сюди по 4. Хай працюють вночі. Всім палатки будуть. О 20 годині увімкну генератор. Вугля треба економить, тож вмикаю, вимикаю. Хай тільки вночі працює. Так, о 2 годині треба буде приймати наступний закон. Друга година. Ай, ще не час, ще чуть-чуть. Ось так. Закон про суп. Тепер, що вони будуть будувати, коли закінчать дрова збирати? Майстерню. Тут вона тимчасово. Потім я її звідси прийму. І кухню. Ще вони будуть будувати вуличку ось тут, посередині складу. Тому що прагну бездоганності і симетрії. Ой, трішки пропустив 6 годину. Пішли будувати.
О 20:05 кухня вже готова і вони починають варити суп. Біженці, підходьте, підходьте. Буде вам робота. Так, тут вулички збудовані, зайві можна прибрати. Ці вулички для мене зайві. Пости збирачів. Ось тут пост. І ось тут пост.